Чому я не всіх беру на навчання «Макаронс з нуля»? Я працюю тільки з учнями, які готові працювати і уважно слухати всі мої поради та довіряють мені на сто відсотків. У мене вже були учні, які готували майже ідеальний макаронс, але їм заважала одна дрібниця. Їхня духовка не показувала правильну температуру. Я пояснювала їм проблему та рекомендувала купити термометр. Тих, хто мене послухали, в результаті отримали ідеальний макаронс. А ті, хто проігнорували пораду, продовжували робити помилки і не бачили бажаного результату. Одного разу я навіть побачила, як людина, придбавши мій курс, купила ще один курс з макаронс, думаючи, що проблема в моєму навчанні. Але справа не в курсі, а в тому, що якщо ви не виконуєте всі рекомендації, ви не отримаєте результату. Якщо я змогла навчити семирічну дитину готувати вдалі макаронс, то впевнена, що можу навчити і вас. Але тільки за умови, що ви дійсно готові слухати всі мої поради та виконувати їх без винятку. Чи готові ви повністю довіряти моїм знанням та досвіду? Чекаю вас на курс «Макаронс з нуля».